Друзі, вітаю вас з Новим роком! Сьогодні я хотів би підвести підсумки минулого року та подякувати нашим захисникам і захисницям за все, що у нас є сьогодні в цивільному житті. Також хотів би подякувати вам, моїм підписникам, за нашу спільну допомогу війську. Так, за цей рік ви надонатили 400 тисяч 955 гривень, на які ми придбали два мобільних реби, два бензинових генератора, 200 квадратних метрів маскувальних сіток. Частина цих коштів була спрямована на ремонт і закупівлю авто. Також ми допомогли забезпечити необхідним обладнанням мобільну групу ППО, а 120 тисяч гривень було спрямовано на закупівлю FPV-дронів. Я безмежно дякую за довіру та ваші донати. В жодному разі не зменшимо темп допомоги та продовжимо боротьбу. 24 рік подарував багато знайомств з моделістами не тільки з України, а й з-за кордону, які своєю творчістю підтримують наше військо та сучасну історію не лише гарними моделями, а й донатами, за що вам велика дяка. Також в магазині мене впізнав підписник. Ним виявився військовий, який вже через декілька місяців мені привіз з Донбасу бойову подругу Люську. Віктор, дуже дякую тобі та твоїй родині за цю красуню. Не завжди вона хоче зніматись. Тепер вона мені допомагає зі створенням контенту. Ну, я зробив пропозицію. В минулому році мені пощастило познайомитись з командою 7 Drive та долучитися до створення величезного макету для радіокерованих моделей у 18 масштабі, де я зміг відвести душу зі створення ландшафту, та одного разу навіть довелось працювати там всю ніч. У 24-му році нам вдалося запустити лазерний CO2 станок. Так, це саме той станок, який ми з братом починали робити ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні він вже працює та значно допоможе у створенні цікавого та масштабного контенту. Братік, дуже дякую тобі за цей девайс. Ну а зараз пропоную згадати, яким був цей рік.